Мене звати Андрій. Я приїхав з окупації з міста Мелітополь. Займаюся кіньми з 5 років. Приїхав сюди під час військових дій.
З початком повномасштабного вторгнення російського агресора до України, рятуючись від обстрілів та окупації, з Мелітополя до Ізмаїльщини переїхав кінний клуб «Лейн Вебер».
В Мелітополі я з друзями відкрив кінний клуб, займався там. Також ми дружили з багатьма іншими кінними клубами. І чому саме ми переїхали? Тому що наша конюшня була 200 метрів від аеродрому, і вона була розбомблена з дій російської агресії. І коли все починалося, в перший ж день все летіло туди, біля аеродрому, і туди попадали снаряди, тому вона розбомблена. Пощастило, тому що була тепла погода в ту ніч, і всі коні стояли на вулиці. Дякувати Богу, ніхто з них не постраждав. Тому вони всі залишилися живі. Деяких друзі вивезли самі собі, деякі залишилися коні там разом з друзями. Більшість коней всі повиїжджали, всі на підконтрольній території України.
У квітні 22-го року Андрій разом зі своїми вихованцями прибув до Ізмаїльщини.
Спочатку приїхали в Саф'яни, там нам виділили, ну, жителі, просто місцеві жителі виділили будиночок, в якому ми проживали разом з кіньми. Ще місцеві жителі, власники магазину «Стопка», виділили територію, на якій ми могли тренуватися, на якій проводити тренування. Їм дуже велика вдячність за це. Вони ще навіть досі туди запрошують до себе. Але, на жаль, так склалося, що хазяйка, яка нас пустила пожити, вона захотіла дом продати. Дом вона продала, і тобто нам потрібно було шукати нове житло.
Після тривалих пошуків власник клубу знайшов занедбане приміщення біля села Броска Саф'янівської громади, трохи привів його до ладу та переїхав зі своїми кіньми.
Ми сюди приїхали і почали вже розвиватися тут. Далі з друзями, які спочатку були просто учнями, потім вони вже стали друзями, ми почали з ними спілкуватися. І завдяки ним це все і сталося. Тобто, якби я тут був би сам, це було б взагалі дуже-дуже важко.
Наразі Андрій проводить заняття для діточок та дорослих і навіть придбав нових вихованців.
Все, що тут происходить, тобто вкладення фінансові, це все завдяки тому, що приходять сюди люди на тренування, на прогулянки. От все, що люди сюди прийшли, це все вкладається сюди. Завдяки людям, які досі до нас ще ходять, і я сподіваюся, будуть ходити ще більше, тому що чим більше до нас ходить людей, тим більше ми будемо залишатися тут.
Одного зі своїх чотириногих друзів, красеня на прізвисько Кристал рисистої породи, Андрій разом зі своєю вихованкою Єлизаветою, переселенкою з Харкова, врятували від бійні.
Почала я займатися кінним спортом взагалі приблизно рік тому, трошки більше. Прийшла просто на тренування для себе, для свого власного розвитку. Спочатку це було як хобі просто, де я після роботи нормально там могла проявити свої емоції або якось розрядитися. Мене це наповнювало. І я по 2 тижні, по два рази на тиждень приходила сюди пішки з Ізмаїлу. Це приблизно 4 кілометри сюди, 4 кілометри сюди, 4 кілометри назад. <laughs> Через 2 місяці така ситуація вийшла. Андрія покликав на збійню чоловік, запропонував жеребця. Тобто його здали цигани, бо він не хотів нічого робити. А не хотів нічого робити чому? Тому що його довели до стану, в нього були дуже погано себе почував. Ножки в нього там були опухлі, абсцези, гнойні всякі. Ну, тобто були травми спини, також в нього поясниця мало не зірвана була. Ну, тримався, бо він дуже міцний горішок.
На той момент тварина була у дуже занедбаному стані, як фізично, так і емоційно, та важила 270 кілограмів.
Ну, його ріст, норма, да, щоб він гарно виглядав, ну, десь 700-800. Привезли до м'ясника, він запропонував його Андрію. Я як його побачила зразу, <laughs> там вже все було, коннект максимальний. Назбирала собі на коня, його стримання. Так, тому <laughs> наважилась.
Наразі Кристала вилікували та відкормили. Він став лагідним і спокійним, дуже любить свою господарку та вдало піддається тренуванням.
Я вибрала таку методику, щоб вона була довша, але на довірі. Тобто, щоб кінь поважав тебе, щоб він вважав тебе лідером, справжнім лідером, і щоб він саме хотів для тебе щось робити, а не просто ти його вдарила, змусила, і він пішов, да? Бо треба.
Зараз у кінному клубі мешкають п'ятеро дорослих коней та поні. Щоб підготуватися до зимового періоду, власнику треба утеплити конюшні та запастися кормом для тварин.
Вся складність в тому, що немає нічого свого зовсім. Тобто ні території своєї немає, ні кормів своїх немає, нічого. Це основна складність в цьому. І, звісно ж, фінанси. Основний раціон – це каші, тобто люцернові гранули, ячмінь, овес, пшеничні та ржані отрубі. Я на даний момент беру в долг, беру чоловіка, який ввійшов в становище моє, тобто я заробив, йому трошечки відправив, заробив, трошечки відправив.
Але Андрій не падає духом та будує плани подальшого розвитку справи усього свого життя.
Я планую вже офіційно відкриватися як офіційний кінний клуб. Будемо виходити в місто, будемо робити там прогулянки, працювати нам дозволила мерія. Що, ножку? Давай ножку. Мерія нам дозволила працювати в Гагарінському лісі та в крепості. Тобто можна буде ходити туди. Поки що ми будемо виїжджати тільки з лордом, робити коротенькі прогулочки, робити коротенький прокат, роздавати візитки, якщо хтось буде приходити. Або якщо будуть замовляти, то будуть годинні прогулянки. Це найближчим часом плани на такий от розвиток. А взагалі я хочу вийти в спорт і показати, що вже вміють мої учениці та ученики.
Андрій дуже талановитий тренер. Він навіть займався джигитуванням в Запоріжжі на Хортиці та залюбки продемонстрував своє вміння. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».